Телебачення плюс цифри дорівнює... А дорівнює цифрове телебачення. Приклад, здавалося б, нехитрий, рівень дошкільного віку, але арифметика переходу на цифровий формат мовлення добряче змушує поміскувати кожного дорослого. Перехід на цифрове телебачення – процес нескладний, кажуть фахівці. Важливо правильно зрозуміти його механізм. А головний пристрій у цьому механізмі – телетюнер. У прогресивної більшості глядачів питання номер один – де його дістати. Ближчим часом для подолянця проблема буде вирішена.
Ведуться переговори, от буквально завтра ми їдемо в Київ зустрічатися з керівництвом компанії «Ромсат». І вони з великим задоволенням дають компанії, які чим цим займаються в областях, дають право на реалізацію, тому що це відповідальність, це якість, це сертифікація і так далі.
Нагадуємо, що приймати цифровий формат мовлення вам потрібен старий добрий телевізор, звичайнісінька антена і телетюнер. Схема приєднання проста, і кожен може встановити систему без додаткової допомоги. Головне – придбати якісний тюнер.
Централізовано завозять дві компанії в Україну, сертифіковано, ліцензовані ці тюнера. Це компанія «Рамсат» і компанія «Стронг». Ціна шістсот сімнадцять гривень такий тюнер коштує.
Держава передбачає і безкоштовне отримання телетюнерів. Цим можуть скористатися громадяни, яким закон гарантує соціальні пільги. У Хмельницькій області таких понад сімдесят тисяч. Для цього необхідно звернутися із заявою в управління праці та соціального захисту населення за місцем проживання. На сьогодні обласне управління прийняло вже сорок відсотків заяв від прогнозованої кількості. Посадовці просять не зволікати і вчасно подавати документи. Особливо це стосується сільських жителів.
Тут певні є труднощі, тому ми сьогодні поставили завдання перед нашими управліннями праці і соцзахисту, щоб вони в основному проводили подворові обходи з задіянням відповідних соціальних служб, наших соціальних працівників, інших сільські селищні ради, розносили заяви, заповнювали і подавали.
В одне помешкання – один тюнер. І якщо два пільговики мешкають разом, то можуть претендувати лише на один пристрій прийому цифрового сигналу.
Батько і син. Той має право і той має право, але господарство не поділене. Зрозуміло, що є таке питання, що ми в таких випадках ми звертаємося в Мінсоцполітики з запитом.
В обласному управлінні праці та соціального захисту населення запевняють, всі питання щодо пільгового придбання телетюнерів вирішуватимуться у робочому режимі.